Доброго вечора. До вашої уваги підсумки дня від команди новин Суспільного. Сьогодні у випуску говоритимемо про таке. Нові автомобілі отримала черкаська екстренка.
Дороги дуже складні, не те слово.
Чому родини із Харківщини перебралися до черкаського села?
Є люди, яким цікаво жити в селі.
Як подвір'я місцевої школи квітами прикрашали.
Вони радуватимуть нас усіх.
Дев'ять нових автомобілів отримав Черкаський обласний центр екстреної меддопомоги, розповів його директор Ігор Фесун. Таке підсилення цьогоріч отримують вперше. Їхня вартість складає близько двадцяти мільйонів гривень. Це автомобілі класу С та повнопривідні позашляховики, які в подальшому будуть виїжджати і на деокуповані території України. Більше розповість Тетяна Зозуля.
Тут стаціонарний кислород, який подається хворому вже коли він знаходиться в автомобілі. Електровідсмоктувач, потім дефібрилятор і ще переносний кислород, шини, носівки.
Швидкі мають усе необхідне медичне устаткування й готові до роботи, розповідає фельдшер Андрій Ткаченко.
Виїжджати буде, ну, я думаю, на деокуповані території на допомогу людям, які потребують нашої допомоги. Нашим бригадам буде набагато краще працювати, тому що набагато швидший доїзд до викликів за рахунок того, що вона прохідна.
Двічі вже їздили на деокуповані території, тому прохідність авто важлива, розповідає водій швидкої Олег Типаленко.
Дороги дуже складні, не те слово. Їдеш прямо, в прямому смислі слова, між осколками, між розірвані вони чи не розірвані, бо я знаю, як воно. Але дуже багато і дороги складні. Оці машини, це вони, ну, не, не, нічим їх не заміниш, це дуже хороші машини.
Оглядають наповнення свого нового авто працівники бригади екстренки із Золотоноші і діляться враженнями.
Поки мінімальна, але ж це початок. Ще ліків немає, тільки апаратура.
Нею вже можна сміло їхати по ґрунтовим дорогам, які розбиті дороги десь будуть.
Автомобілі підсилять роботу медиків, адже дадуть змогу добиратися до пацієнтів у віддалених населених пунктах, розповідає директор обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Ігор Фесун.
Два автомобіля класу С – це реанімація, які закуплені за фондом Юнайтед двадцять чотири першої леді Олени Зеленської. Два автомобіля, які закуплені за рахунок іноземних партнерів, це два автомобіля «Мерседес», які будуть працювати в відділі реагування на надзвичайні ситуації. На санавіації, як раніше казали. І п'ять автомобілів, які закуплені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. В Черкасах залишиться чотири, інші підуть по районах. Допустимо, повноприводні автомобілі отримає Умань, отримає Лівий берег, отримає Сміла.
Ключі вручають особисто представникам підрозділів екстренки.
І свою готовність до роботи водії демонструють увімкненням сирен. Тетяна Зозуля, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Як змінилася робота екстреної меддопомоги за рік, про виклики у період повномасштабної війни та поліпшення методів роботи. Такі питання розглядають представники всіх екстренок України на триденному семінарі у Черкасах, розповів Суспільному перший заступник міністра охорони здоров'я України Сергій Дубров. Обговорять і стратегію розвитку на найближчі п'ять років. До нових умов роботи звикли ще з дві тисячі чотирнадцятого року, каже директор Дніпропетровського обласного центру екстренки Радій Шевченко.
Коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалось повномасштабне вторгнення, всі наші двісті двадцять бригад і всі шість станцій були готові. На сьогоднішній день працюємо не тільки в Дніпропетровщині, працювали на деокупованих територіях Херсонської області. У нас практично єдиний центр, який п'ять бригад надіслав на цілий тиждень з мрією евакуювати захисників Азовсталі, мешкали в Маріуполі. Щодня евакуюємо сто-сто п'ятдесят поранених на другий етап евакуації до потягів для реабілітації поранених.
Ми були релоковані до міста Дніпра. Ми не змогли виконувати свою основну, це виїзну роботу, но у нас на фоні цього почав розвиватися відділ медицини катастроф. Ми змогли відновити роботу п'яти бригад повноцінних, які працюють на автомобілі класу С, це, це реанімобілі. І зараз центр повністю виконує роботу по евакуації пацієнтів, ну, в бойових умовах. Ми перевели наших співробітників, які не могли надати їм роботу, перевели у стан простою. Наразі у нас активних п'ятдесят працівників із тисячі. На своїй території ми проводили медичну розвідку, доставляли туди гуманітарний груз, це лікарства, оглядали пацієнтів.
Цей захід є важливим не лише для екстренки Черкащини, а тут зібралися керівники або представники всіх центрів екстреної медицини та медицини катастроф для обговорення питань і розвитку служби, і розвитку напрямків освіти, тренінгів і вирішення організаційних питань щодо покращення якості, доступності надання медичної допомоги.
Дві родини із Харківщини забажали переїхати до Івківець з села на Чигиринщині, розповів місцевий житель Назар Лавріненко. Йому належить частина будинків, решта не має власників. Тому на початку грудня чоловік запропонував ці оселі переселенцям. Охочі, каже, вже перевезли частину речей та почали прибирати обійстя.
Зараз на дверях будинку замок. Тепер тут житимуть люди, а ще чотири місяці тому.
Тут все всередині, і ще як двадцять років тому, як бабуся померла, от практично там нічого не змі-, не мінялося, от хата стояла от в такому стані.
Змінюватись все почало навесні, розповідає житель села Івківці Назар Лавріненко. Тоді він запропонував пусті будинки переселенцям.
Є плити, печі, от, тобто тут можна перезимувати, в кого ситуація така важка.
У березні сюди приїхала родина переселенців із Харківщини.
Вони спершу поїхали на Вінниччину, а з Вінниччини вони перебираються сюди. Їм подобається жити в селі. От те, на що я роблю акцент, що є люди, яким цікаво жити в селі.
Нові господарі вже почали розчищати двір, втім нині не вдома. В іншому будинку, приміщенні колишнього дитсадка, тепер теж нові мешканці.
Родина теж із Харківщини, з-під Білгороду, ну, з того напрямку, десь із сільської місцевості. От, і вони хочуть тут жити, жити в селі.
Майбутні господарі вже привезли частину речей та поки що не перебралися повністю. Втім, телефоном голова сімейства пан В'ячеслав розповідає, що привело його до Івківців.
Беженцы – это не переселенцы. Мы бежим от войны. Мы бежим от нищеты, которая несет за собой война.
Назар Лавріненко говорить, давно має мрію.
Це наш інтерес, щоб тут жили люди. Будуть люди, буде село.
Колись тут було вісімсот п'ятдесят дворів.
Я виріс ще в тому середовищі, яке жило в квітучому цьому селі, коли пісня починалась на одному кутку, підхвачувала на другому кутку, а закінчила на третьому кутку.
Тепер мешкає не більше дев'яноста осіб, показує чоловік.
Будинок капітальний, там можна сім'ї розміститися сміливо. І, і ось далі в нас по курсу будинок, який будував колгосп.
Леонід Філоненко в Івківцях все життя.
З пупка так воно повернулося.
Готується зустрічати нових сусідів.
Отлічніше, якби тільки сюди приїжджали. Вони зараз городські не хочуть сюди їхати. Тут треба працювати,
Працювати Леонід Володимирович звик. Рештою, розповідає, допомагають діти. Молоді ж тут складно, роботи немає.
щоб е, працювали. То це друге діло. А як у нас ось одинадцять кілометрів е, у Новоселиці працюють е, люди, ну у нас з нашого села вже, мабуть, не працюють.
Своє майбутнє пан Назар бачить саме в рідному селі. Він самотужки створив пізнавально-туристичний комплекс, має коней
Рай у них конський. Їж скільки хоч, пий скільки хочеш.
та собаку Зіму. А ще запрошує до села людей. Говорить, вода тут чиста, а повітря свіже.
То є приміщення хостелу, де ще можна дві-три сім'ї розмістити. От, є ще і хатки. От, на жаль, от без господарських будівель ці хатки, ті, що у нас зараз є. От, але ще люди пропонують, от і мешканці нашого села, сусіднього теж е, звертаються, що ось у нас є хата, ми готові там поселити людей.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
З ліпниною та нотним станом у Черкасах сьогодні встановили меморіальну дошку заслуженому артисту України, диригенту та композитору Валентину Талаху. сорок два роки він пропрацював в академічному обласному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка, писав музику до вистав та є автором гімну Черкас, розповів заступник директора Володимир Осипов. Дошку встановили на фасаді будинку, в якому мешкав митець разом із дружиною Людмилою, теж заслуженою артисткою України.
Мені тільки наш гімн Черкаси, що стоїть, коли я відчуваю цю музику і відчуваю, що людина відчувала, коли писала це все. Напевне, вона відчувала те, що вона любить своє місто.
Рідний театр напроти. Ми працювали в Житомирі і не думали звідти нікуди йти. Але приїхав директор театру Шевченко Сергій Ілліч і дві години вмовляв, що тут місто курортне, що тут дуже гарне місто.
У нас була вистава «Крихітка», музична. У мене головна роль, і треба знову співати. Я так хвилювалася, головне мені там оцю пісню одну проспівати, а то, що головна роль, то я зіграю. А оцю пісеньку я вся мокра, вся тремчу. І тут підходить момент, і я знову не так заспівала. І Володимир, як зараз пам'ятаю, він диригує, диригує, взяв свою паличку, диригує, переламав, швирнув і пішов. Він був дуже, ну скажімо, з гумором, він був дуже веселим, таким креативним на той час. Він, якщо у нас заняття хору, то це всі з задоволенням йшли.
Чорнобривцями, тюльпанами, хризантемами та гвоздиками прикрасили клумби двадцять сьомої Черкаської спеціалізованої школи, розповіла її директорка Леся Пасічник. Каже, квіти закупили батьки, які разом з викладачами та учнями висадили рослини у землю. Акцію «Саджай квіти» в закладі організували вперше. Як шкільній родині така ініціатива, дивіться в сюжеті Дар'ї Шевченко.
Жовті, рожеві та фіолетові. За підготовленим візерунком квіти забарвлюють клумбу. Багаторічні маргаритки висаджує в землю техпрацівниця Ольга Пелех.
Земля мокренька, легко їх садить. Ямочки невеликі.
Поряд землі господарює мама школярки Ольга Гуніна. Каже, аби допомогти шкільній родині, разом з батьками учнів закупили посадковий матеріал.
Ми закуповували квіти, дивлячись на те, щоб вони були багаторічні, щоб радували око надовго.
Вчителька початкових класів Тетяна Філенко розповідає, раніше саджала клумби біля батьківської хати, тепер же прикрашає рідну школу.
Звичайно, кожного дня, коли буду приходити на роботу, з задоволенням буду дивитися на наші квіти. Сподіваюся, вони радуватимуть нас усіх.
І навіть коли вже все таке голе, чорнобривці, як радість така сонячна.
Готуватися до весняної толоки в закладі розпочали місяць тому, розповідає заступниця директора Наталія Черноусова. Нині ж, каже, займаються найприємнішою роботою.
Вся негативна енергія, яка накоплюється в кожної людини, закони фізики працюють. Вона йде в землю, а від землі ти отримуєш позитив і здоров'я.
До акції з висадки рослин долучилися й учні. Замість канікул Олександра та Поліна на рівні з старшими озеленюють територію.
Це маленькі хризантеми, ми їх повинні розсадити, щоб нам вистачило розсади по периметру клумби.
Хочеться робити якомога більше для школи, особливо якщо хочеш покращувати її з кожним днем все більше.
Чудова ідея покращувати фасад школи, це також гарно для екології.
Зі слів директорки двадцять сьомої школи Черкас Лесі Пасічник, ініціативу «Саджай квіти» організували, аби зблизити колектив та поліпшити настрій відвідувачам закладу.
Це також є певним волонтерством, естетичним волонтерством таким. Навіть будь-який прохожий чи гість нашого закладу буде спостерігати ось цю красу. Фізична праця зараз допомагає, можливо, відволіктися бодай на хвилинку від тих страшних подій, які ми, на жаль, бачимо.
Всього на території школи сьогодні висадили сотню квітів та багаторічних рослин, зазначила директорка. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Поки на цьому завершуємо. До зустрічі завтра о цій же годині.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.